у Павлограді, який має півстолітню історію, вперше реконструюють. Нарешті він стане зручним та безпечним для пішоходів. Даже по тяжкістю рібінка, якому 40 кілограмів, он бігався, вібрірував. Поэтому коли йдеш і боїшся, ілі держати рібенка, і самому самому перила. Постоянно ходжу через цей мост. Но, так як він знаходиться в аварійній ситуації, есть іноді навіть опасно по нему идти, коли ветер дует, він шатається, гуляє. Я вважаю, що дуже правильне рішення, що мост вирішили делать. Оновлений міст буде завдовжки 80 метрів, завширшки 3. Його висоту знизять до рівня берега, змонтують перила та проведуть освітлення. Для людей з особливими потребами пандуси і додаткові поручні. Мост вже практично аварійний, по ньому ходити не можна було. І создавал препятствия, особливо для людей, пожилых, інвалідів, мам з колясками. Був разработан проєкт, обратились к руководству адміністрації, тому що денег в бюджеті у нас не вистачає. І от зараз почали роботи. За проектом на реконструкцію п'ять місяців однак підрядники обіцяють здати об'єкт у середині вересня до дня міста Павлограда. Благодаря децентралізації, появню грошей в бюджетах всіх рівень, наша команда почала реконструкцію цього моста, которая будет до дню Павлограда за ближайшие 2-3 года. В рамках децентралізації ми приведемо в порядок всю інфраструктуру в Дніпропетровській області.